Доброго ранку, друзі та гості каналу «Життя як воно є». Ну що ж, обіщане, обіщане. Огляд пиріжків. <laughs> І я вам вчора неправду сказала. Спробувала все-таки, я вчора спробувала. Не могла втриматися. З кабаком спробувала. З гарбузом, верніше, правильно. Такий, дивіться, м'якесенький, м'якесенький, смачний, смачний. Багато пишуть, що з гарбузом ніколи не пробувала. Раджу спробувати. Но обов'язково піджарити на звичайній домашній олійки трішки цибульки міленько різаної, трішечки чорного перцю і солі. А потім сахар зразу не кидати в гарбуз. Потім, коли будете робити пиріжечки, на тісто сахару, мукички і гарбуз. І зверху теж можна трішки сахару і трішки мукички. І буде смачно. Спробуйте, раджу. <laughs> А з яблуками, з яблуками щас будемо дивитися з яблуками. Нижній чи цей візьму, нижній візьму. Дивіться. З яблучком. Зробила каву. Зробила, друзі, каву. Всім смачної кави і гарного дня. Побачимо ще. Їду вже на базар. Подумала, ніби і нічого не треба. Мамі хліба. Мамі хліба. І собі хочу цукру, вино грає, цукру мало. Треба цукру. Це то, за чим треба обов'язково їхати. 8 година ранку. В общем, <laughs> друзі, з базару на кукурудзу знов до сестри. Оце так.
Та й такі то справи. Такий це наш базар маленький. Люди збіглися і розбіглися. Я лиш ходом забарилася. Не передіваюся. Хочу зранку до мами рванути. Я їй хлібчика накупила, дві булки, і собі булку. Хліб по 22 гривні. Отакий різаний, хороший, м'якенький. І цукру. Цукру треба додати в вино, бо фатне оцету. Сьогодні виходжу, а одна рукавичка вже спригнула. І сестрі замовлення сардельки. Все. Їду. Поки свіженькі пиріжечки, зараз я їх скоресенько завезу. Їду. Їду знову на город до сестри, знову на кукурудзу. Ще сьогодні. Ще сьогодні. І думаю, що, можливо, справимося. Наш сьогодні буде вже на одну пару рук менше. А город такий самий, десь 20 соток. Нічого, трішки довше побудемо. Тут мені приблизно сказала орієнтири, де це їхати. <laughs> Так що ще й буду шукати. Ще й буду шукати. Тому що не знаю. Ага, з'їзд тут, мабуть. З'їзд тут. Така польова дорожка. Ага, бачу й трактор. Зараз покажу. Я вже трактор бачу. Вони вже працюють. Важка це праця, важка праця. Там трактор. Але добре, що трактор, хоч не треба вижинати його, оте все бадилля, а трактором перебили, і красота. Оце тут, оце тут. Приїхала, волочуся. Тут ось вже трактор стоїть. О! Ха! А Тамара каже, нам ми втрьох будемо. Приємно, приємно.
Я проспала.
Бачиш, а я вже людям говорю, що ми будемо втрьох. Тут кукурудза набагато краща, дивіться. А? Жінку вгостила пиріжком, вже напрацювала. <laughs> Ти таке добреньке, чуєте? Ой.
Золоті ручки.
Да, да. <laughs> Дякую, Зіна.
Вже таку плантацію зробили. Ще залишається оцей кусочок. Ще, ну, не знаю, чи ми втнемо сьогодні. Швидше всього, мабуть, трошки залишиться. Перебиває і все, і красота. Так, повний прицеп. Ну, 14 рядочків ми не взяли, тому що нема куди сипати. Тут гарний, добре урожай. Тут уже могрич наливають ось. Можна подумати, що вино, але це чай. <laughs> Зараз пиріжечки я взяла, виймуть, і буде перекус, буде перекус. Тут не лише чай дають. Тут ще й сардельки. Що ж, я вже вдома. Піду випускати свою птицю. Вон вже 4 часа, вона думає, що це таке, мене ще не випускають. Ой, все, бігає так, дивіться. Коло фіртки всі стоять. Всі стоять, чекають. І погнали, і погнали. Всі хотять волі. Іду, яєць накидано. Щось думалося курам не на гніздах, а в такому розтюці, в соломі, в пірі. Четверо, бачите, де? Дивлюсь далі. І що, яйця забрала. Цілих сім штук. Сьогодні байдуже, сьогодні байдуже. Молодці, молодці. Можливо, коли я раніше випускаю, може, вони де інакше несуться. Дивіться, всі прибігли, ну не всі, но багато, до кабаків. Клюють. Подобаються кабаки птиці. Ті там пасуться, німі, гуси. До речі, вже треба гусей зловити, попробувати, які вони там заважкі. Бо їх на м'ясо я їх маю пустити. Гуси торічні, але на якийсь холодчик підійдуть. Оці кабачки вчора з пиріжків спекла. І знаєте, ну, гарбуз, гарбуз по-правильному. Треба пару штук лишити, лишити на пиріжок, не буду всі перебивати. Мені сподобалося, прям сподобалося. Я, знаєте, щось я забула, що раніше ми пекли пиріжки з гарбузом. Я там ще трішки тоді поговорю про це, бо було багато запитань.
Пасуться, дивіться, така травичка молоденька. І гусям дуже подобається пастися. Так само і німим. Вже такі вони підросли, вже практично всі в пірачкові. Наче недавно лише полупилися. Але ще малі. Взагалі-то ці німі качки, вони довго ростуть. Не так, як звичайні кракалки. А я що, набрала дров та йду в хаті палити. Палю в двох грубах. Ці нехай собі тут. Це ще вчора, знаєте, мала їм на гобору накидати цього гарбуза. Та забула, бігом, бігом, як не пиріжки, то ще щось. Нарвала такого капустиня. Капусти нема, зараз їм на гобору кину. Та й буде вже на сніданок на ранок. Це несу, нарвала такої кукурудзки кроликам маленької. Сухенька, зелененька. Тут є різна. І на розпалку патичків. <laughs> Оце так, чим розпалюю. Ой, машина. Та й зараз буду розпалювати. І кроликам занесу кукурудзку. Побачу, чи будуть їсти. Я їм, кролям я кукурудзи я ніби і не давала. Але чую, що дають, думаю, ну, спробувати треба. Треба спробувати, чого не спробувати? А вона така маленька і з качаниками є. Всяка, зараз побачимо. Ніби і їдять, а ніби щось шукає кролишка, щось шукає смачніше. Ну, звісно, привикла люцерну їсти. Ну да. Нічого, це так. Для різновиду харчів трошки. Та їсть. А, знайшов зелененьке стебельце соковите, та їсть соковите. Побачу до ранку, як вони будуть, що вони з'їдять. Вони тут напідстеляли під себе сіна. Та й нехай збирають тепер. Водички ще принесу. Ось я принесла смаколик. Оце вони люблять. Щас. Ану, дорогенька. Гіллячки. Дивіться. А? Смаколики чи ні? Хитруни такі. А кукурудзинку вони не хотять. І цей так само. А, взявся за листочки.
День, друзі, пролетів і не щулося. Коли працюєш, <laughs> не понімаєш, де той день дівається. Нічого. Буде завтра, дасть Бог, доживем, другий день. Це ще хочу сказати, було багато в мене запитань, ну, навіть таке дивування, що пиріжки з гарбузом ніколи не їли і ніколи не чули про них. А ви спробуйте. Смачно. Якщо любите гарбуз, смачно. І обов'язково додайте оту жарену цибульку. Воно нібито, думаєш, ну як воно буде? Жарена цибулька, трішки чорного перцю, трішки солі, сахар. Ну, це наче, якщо перець, цибуля, ми звикли, що це сольоне. Ні, спробуйте, спробуйте. І будете бачити, що це смачно. Вечір. Сьогодні день у нас, можна сказати, хороший. Такий сонечко заходило, сонечко виходило. Ну, осінній, настоящий такий гарний осінній день. Так що, друзі, підходить вечір, вже сонечко трішки сідає нижче, вже ж день короткий. Буду вам дякувати. Буду вам дякувати за такі щирі коментарі, за підписку, за лайки. Обнімаю вас. Будьте здорові та Богом хранимі. Гарного всім вечора та тихої ночі. Пока-пока.